Сонечко зранку прокидається, з нашими малятами вітається і запрошує дівчаток і хлоп'яток на заняття завітати. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Сьогодні осінь вже настала, всіх маляток привітала. Айстри кольорові вже розквітли, з першим вересня вітають всіх привітно. Чути дзвін дитячих голосів, тож збирайтеся, малята, всі, завітайте разом у онлайн-садок. Радо тут зустрінуть всіх діток. Будем у садочку всі дружити, разом будемо радіти, будемо в садочку разом вчитись і співати, і разом веселитись.
La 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 la. Сьогодні особливий день, бо осінь стукає в віконце, на всіх зустріне дитсадок і усміхнеться ясне сонце. День знань, день знань, свято для малят. День знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить. Танцюємо і граємо щасливо, світ пізнати — це така краса. Кожне серце світиться, радіє, нам дитсадок дарує чудеса. День знань, день знань, свято для малят. День знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить.
Веселі, дружні ми малята, зустрінемось у цей святковий час і будемо завзято танцювати, бо перше вересня прийшло до нас. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить.
А зараз до побачення, малята. Добігло до кінця заняття. До зустрічі у добрий час. Чекати знову буду вас.